Так, отже, діти, сьогодні з математики ми закріплюємо вирази з дужками. Пригадуємо, які є дії в математиці старші і молодші. Молодші віднімання, додавання, а поки що найстарша дія – це дужки. Швиденько записуйте дату одинадцяте листопада. Класна робота. Починаємо з усного рахунку. І знову таки беремо круглі числа. Так, записуємо, наприклад, двадцять плюс сорок. Зразу пригадуємо, як я вчила. два плюс чотири, не задумуючись. Це буде шість. Повторяємо. Значить, двадцять плюс сорок буде шістдесят. Віднімаємо. вісімдесят мінус п'ятдесят. Не задумуємося. вісім мінус п'ять. три. Значить, вісімдесят мінус п'ятдесят, повторяйте, дорівнює тридцять. Так, такий приклад. сімдесят п'ять мінус п'ять. Проговорюємо. Зразу кажемо. сімдесят п'ять це є сімдесят і п'ять. п'ять віднімаю. Лишається сімдесят. Подібний приклад. сорок три мінус сорок. Говорю зразу, що таке сорок три? Це сорок і три. Піднімаю сорок. Що лишилося, слухаю? три. Добре чуйте себе. три.
І останній вид це шістдесят плюс чотири. Тож тільки проговорюю шістдесят і чотири. І буде шістдесят чотири. Записуйте. А другий стовпчик будемо робити вже з дужками. Отже, чотири клітинки в сторону. Від шістдесяти рахуємо. Робимо другий стовпчик, відкриваємо підручник. Так, і у нас сторінка сорок вісім. Ми зупинилися на номері два сім вісім. Запиши вирази. Ну, тільки що ми писали, так, сорок збільшити на двадцять. сорок збільшити на двадцять. сорок збільшити на двадцять. І зразу знову говорю. чотири плюс два. шість. Отже, шістдесят. Друге. Від числа сімдесят відняти один. сімдесят відняти один. Пам'ятаємо? Йдемо назад. сімдесят. Перед сімдесяткою було в нас що? шістдесят дев'ять.
Третя крапочка. Сума чисел сорок дев'ять і один. сорок дев'ять плюс один. Одиничку додаємо. Що йде після сорок дев'ять? Зразу рахуємо. сорок дев'ять, п'ятдесят. Четверта крапочка. Різниця чисел. Сума – це плюс. Різниця – це мінус. Різниця чисел п'ятнадцять і десять. п'ятнадцять. Різниця мінус десять. Зразу проговорюємо, що таке п'ятнадцять. Це є десять і п'ять. десять віднімаю, лишається п'ять. Так. І останній ще собі приклад запишемо. Ми сьогодні ще такого не писали, як тридцять сім плюс два. <clears throat> Так? Не до тридцять сім додаю два, а кажу сім плюс два буде дев'ять. І знов проговорюю. тридцять сім плюс два буде тридцять дев'ять. <clears throat> Так, записуйте собі цей другий стовпчик. Так, і клітинка вниз. І ми переходимо з вами на приклади з дужками. Так, отже, номер два сім дев'ять. І ми записуємо тридцять шість Плюс дужка сорок мінус десять. Так. Отже, старша дія. сорок мінус десять. І це буде тридцять. Напишіть собі зверху тридцять. Вертаємось до молодшої дії. тридцять шість плюс тридцять. тридцять шість плюс тридцять. Додаємо круглі. тридцять плюс тридцять. Почули? тридцять плюс тридцять. шістдесят і ще шість. Тут додаємо круглі. Ще раз. тридцять плюс тридцять. шістдесят і ще шість. шістдесят шість. Другий приклад. сімнадцять мінус десять плюс двадцять. Старша дія в нас перша. Значить, ми так і виконуємо. сімнадцять мінус десять. Проговорюємо в голові. сімнадцять – це десять і сім. десять відняли, лишилося сім. І що в нас ще є? Молодша дія плюс двадцять. Знов проговорюємо. двадцять і сім дорівнює двадцять сім. Наступний приклад. п'ятнадцять мінус в дужках десять плюс нуль. Також легко, так? Старша дія дужка. десять плюс нуль – десять. Вертаємося до молодшої. п'ятнадцять мінус десять. Проговорюємо. Що таке п'ятнадцять? Це десять і п'ять. Віднімаємо десять, залишається п'ять.
Наступний приклад. шістдесят плюс десять плюс двадцять в дужках. Старша дія. Знову десять плюс двадцять. Проговорюю. один додати два. три. десять плюс двадцять, тридцять. шістдесят плюс тридцять. шість плюс три. дев'ять. шістдесят плюс тридцять. дев'яносто. І останній. дев'ятнадцять мінус п'ятнадцять відняти п'ять. Знову ж таки, дужка, старша дія. Знову проговорюємо. п'ятнадцять – це десять і п'ять. п'ять віднімаю, лишається десять. Тут десять. В дужках десять. Вертаюсь на початок, на молодшу дію. дев'ятнадцять мінус десять. Проговорюю. дев'ятнадцять – це десять і дев'ять. десять забираю, залишається дев'ять. Вам треба навчитися ці вирази читати. В книжці вони написані по-різному. Чесно кажучи, вони дуже суті не міняють. Просто проговорюєте, що бачите. Наприклад, що я бачу? До числа тридцять шість додати різницю чисел сорок і десять.
До різниці чисел сімнадцять і десять додати двадцять. Можна сказати, що це є сума чисел тридцять шість і різниці. Тут є сума чисел різниці і числа двадцять. Вам пропонують прочитати першу крапочку. До числа шістдесят додати суму чисел десять і двадцять. Друга крапочка. Число шістдесят збільшити. Тут було просто додати, тепер збільшити на суму чисел. І третя крапочка – обчислити суму чисел шістдесят і десять і двадцять. Як хочете, так можете собі читати вирази. Те саме тут. Від дев'ятнадцяти відняти різницю чисел, дев'ятнадцять зменшити на різницю чисел і обчислити різницю чисел дев'ятнадцять і п'ятнадцять і п'ять. Навчитеся трошки вдома їх читати, хоча я кажу, то не є суттєво. А зараз ми розглянемо з вами задачу, яка теж, діти, буде виконана в дужках. Хоча її можна і виконати, ви знаєте, без дужок <clears throat> на дві дії. Так. Отже, дописуйте, хто ще не дописав ці вирази. Нагадую вам, якщо плюс, то ми або збільшуємо, або додаємо, або шукаємо суму. Або збільшуємо, або додаємо, або шукаємо суму. І коли віднімаємо, або зменшуємо, або віднімаємо, або шукаємо різницю. Ну, а тепер задача. Так. Знайомимося з задачею.
два вісім два. У червоному кінозалі фільм переглянуло сорок глядачів, а в блакитному на десять глядачів менше. Скільки всього глядачів переглянуло фільм у цих кінозалах? Читаємо ще раз задачу, розглядаємо дані. У червоному кінозалі фільм переглянуло сорок глядачів. Маємо першу дану сорок. Читаємо друге.
Є вже інтернет.
А в блакитному на десять глядачів менше. десять.
Що ти будеш працював?
Підказка менше. сорок мінус десять. Зразу говорю, що чотири мінус один. три. Значить сорок мінус десять дорівнює тридцять. Глядачів, так? <clears throat> Читаємо далі. Скільки всього глядачів переглянуло фільм?
О, і канал є.
Всього глядачів переглянуло фільм. Всього означає додати числа, які використовуємо. Тридцятку, бо це результат першої дії обов'язково. І сорок ми не маємо права брати десятку, бо це була підказка, пам'ятаєте, другий раз десятку не беремо. сорок. Знову проговорюю. три плюс чотири – сім. тридцять плюс сорок – сімдесят глядачів. А тепер дивіться, як записано цей вираз. Він у вас є сорок плюс сорок мінус десять. Чому саме так? Тому що, подивіться, відразу видно старшу дію. Погляньте, перша дія в нас була сорок мінус десять. І вони старшу дію ставлять у дужки. Ви бачите? Ще раз. Перша дія була у нас віднімання. Значить, щоб показати, що вона має бути першою, її беремо в дужки і ставимо як старшу дію.
Тепер дивіться. Обчислюємо, так? Кажемо, чотири відняти один, три, значить тридцять. І сорок плюс тридцять, чотири плюс три, сім, сорок плюс тридцять, сімдесят глядачів. Ми вийшли на те саме, діти. Той самий результат. Тобто, задача розв'язується двома діями або виразом з дужками. В чому складність? А складність, діти, в тому, що вам треба пояснити, що сорок це є глядачі у червоному залі, а сорок мінус десять глядачі в блакитному залі. А разом це була сума і всього. Тобто, якщо прочитати вираз, то до сорок додати різницю чисел. сорок збільшити на різницю чисел. Або обчислити суму чисел сорок і сорок і десять. Ну, ось так. Відповідь. Так, сімдесят глядачів. Допишіть цю задачу. Розберіться добре з цією задачею вдома. Вона важкувата.
І додому, діти, подивіться, сторінка сорок дев'ять, номер два вісім один, приклади собі запишете на чорновику. Самі порішаєте спочатку без таблиці в голові, а потім візьмете кольорову табличку і перевірите себе. І задача з лампою два вісім чотири. Так. Ця задача може розв'язуватись по-старому на дві дії. Можете записати також її, попробувати на дві дії і придумати вираз. Наприклад, читаємо. Одного дня Надійка витратила на поливання квітів чотири літри води витратила. чотири. Іншого на два літри менше. Значить, ви вже почули першу дію, так? чотири мінус два. Бо менше. Далі. Скільки всього літрів води витратила Надійка разом? Друга дія – додавання. Використовуємо число з першої дії два і чотири. Другий раз двойку не беремо, так? Це підказка. А тоді подумайте, як ви можете вираз скласти. У нас буде щось подібне, тому що перша дія віднімання, а друга додавання. Отже, будуть використати теж, тільки використовуємо числа, які є чотири і два. І там у вас так і вийде чотири плюс, як було сорок, а то чотири плюс. І в дужках у вас буде перша дія відтворюватися чотири мінус два. Ну, от попробуєте, вдасться, то вдасться, як ні, то ми завтра розглянемо. Все, діти, готуйтеся добре. Теми пішли тяжкі. І задачі з дужками, вирази з дужками. І табличку добре вчіть, щоб ви вміли вже добре додавати.